Були обстріли по місту Харкова. Так, це наприкінці тої неділі, того тижня були обстріли, було влучання в адміністративну будівлю, яка розташована поряд з будівлею міської ради. Було пошкоджено дах. На щастя, в цій будівлі на той час людей не перебувало, але дах був розтрощений, і сьогодні ми відновлюємо цю будівлю. Також зберігається, лунають повітряні тривоги, зберігається загроза для міста Харкова, тому в котрий раз я хочу звернутися до харків'ян, щоб вони прислуховувались до повітряних тривог і берегли життя своїх близьких і життя своїх. Ми пережили вже повний блекаут, і хочу сказати і подякувати нашим комунальним службам, енергетикам, які зробили неймовірно, коли вони відновлювали і енергопостачання, і водопостачання, і теплопостачання. Так, сьогодні дуже важливо відновлювати. Так, є дуже значні пошкодження, насправді, критична інфраструктури. Ви знаєте, що є велике пошкодження генеруючого обладнання, генерації, тобто від генерації насправді дуже багато залежить, і наш ворог це чудово розуміє і б'є в переважній більшості по генерації, по газотранспортним мережам, по газовидобуванню, для того, щоб зробити так, щоб у нас не було світла, не було водопостачання, теплопостачання, особливо в осінньо-зимовий період. І ми це чудово розуміємо. Я сьогодні вдячний всім, хто працює для того, щоб у Харкові були комунальні послуги. Так, ми перше в Україні зробили систему диференційованих повітряних тривог, тобто відокремили місто Харків від Харківської області. І сьогодні ми маємо ефект, і це дуже значний ефект, бо тільки за цей тиждень на 44 години, на 54% повітряні тривоги були у Харкові менш, ніж по Харківській області. Але я хочу сказати, що у нас немає такого, що ми даємо повітряну тривогу для деяких районів міста Харкова. У нас взагалі йде тривога по місту Харкова, і потрібно бути дуже обережними, коли лунає такі повітряна тривога. Що стосується безпечний чи небезпечний район міста, так, ми маємо сьогодні такий територіальний устрій, що у нас в місті Харкова 9 районів. Так от хочу вам сказати, що всі 9 районів практично перебували і перебувають під обстрілами, і загроза залишається, і нема сьогодні можливості сказати, наприклад, що Київський район набагато безпечніший, ніж Салтівський район.
Ні, всі райони міста Харкова, вони під загрозою ударів з боку Російської Федерації. 44 години за минулий тиждень лунали повітряні тривоги, але ж я вже сказав, що це на 54% менш, ніж по Харківській області взагалі. Що стосується наших дітей, то я хочу сказати, що дійсно сьогодні наші діти не мають можливості вчитися в справжніх школах, які розташовані на землі, і ми вимушені будувати підземні школи, ми вимушені переобладнати станції метрополітену для того, щоб наші діти навчалися, щоб там проводили і новорічні свята, і різдвяні свята. І ми це робимо. І продовжуємо будувати. Так, сьогодні у Харкові працюють 7 підземних шкіл. Крім цього, обладнали 6 станцій метрополітену, але ми на чергі ще будуємо 3 підземні школи. Ми плануємо і закладаємо кошти в наступному бюджеті наступного року для того, щоб будувати підземний дитячий садочок, бо ми чудово розуміємо, що головне – це безпека наших дітей. Сьогодні в Харкові вже перебуває 210 тисяч вимушених переселенців, і ми маємо лише за листопад місяць до Харкова переїхало 1600 вимушених переселенців, і це люди, які залишились буквально без нічого. Вони переїхали до нас з Куп'янського району, з Дворічанського району, з Борівського району, з Донецької області. І, звісно, ми маємо певні можливості. Ми сьогодні маємо 54 гуртожитка, які обслуговують людей, які переїхали до нас. Але ж хочу, щоб ви розуміли, що крім грошей, вони потребують дуже багато допомоги. Ну, перш за все, це людяність, це відношення до них з боку наших людей. І я дуже вдячний сьогодні всім харків'янам, які, знаєте, піклуються о наших людях, які переїхали до нас. Крім цього, так, сьогодні дуже важливо, щоб ці люди мали де жити, де працювати, надавалися їм всі послуги, включно і навчання їх дітей, які переїхали до нас. А сьогодні до нас переїхало 29 тисяч дітей, які потребують і піклування, які потребують, щоб вони вчилися в наших школах. Тобто сьогодні потрібна державна програма, і я тут уже звертаюсь як не тільки мер міста Харкова, а і керівник Асоціації прифронтових міст та громад, бо така проблематика є. Це дуже важливе питання для того, щоб на державному рівні були прийняті відповідне рішення, відповідна програма, бо ці люди насправді потребують піклування держави.